Тікаючи в пості від гріха, очищуючи себе і своє тіло, обмежуючи себе в всяких їдах, ми приближаємося до Бога. Ну, здавало бися, знаєте, людина хоче якоїсь певної певності. Так як Господь Бог установив для нас святі тайни, а що таке свята тайна? Це є видимий знак невидимої Божої ласки. Так? Видимий знак невидимої Божої ласки. Те, що Бог діє, ми хочемо бачити і мати підтвердження зовнішнім, так? Зовнішнім виглядом. Ось свята тайна хрещення. Поливання водою, покроплення або занурення. Так, є три види, вони всі три є важні. Це є така матерія, так? Святої тайни хрещення. Тобто ми бачимо, як того, кого хрестять, поливають водою. Ну, воно символічно для нас, так? Але іменно в цьому часі, іменно під час цієї процедури, так, бо кожна свята тайна має матерію і форму, відбувається ще Божа участь, то, що Господь Бог робить. Бо то, що Господь Бог робить, його не видно, не чути, воно не пахне, вухом не чути, помацати не можеш. Чому? Бо тому що є поєднання двох світів, скажімо так, так? Є фізичний і метафізичний, природній і позаприродній, нематеріальний. Людина – це вінець творіння Божого, яка поєднує матеріальне із духовним. І іменно через людину, людина як посередник між Богом і землею, так, з грішним тим світом, священник виступає як іменно тим посередником, медіатором, так? Медіатор, який є між землею і між небом. І людина в своїй суті – це єдине Боже творіння, яке в собі поєднує і земне, і Боже. І тут є дуже важливо звернути увагу, чому піст такий важний, так? Бо якщо людина дуже довго перебуваючи в світі, дуже сильно прив'язується до світу, забуваючи про своє походження, що вона створена Господом Богом, що вона покликана до вічності, Прив'язується до землі. І Бог її в землі і лишить. Образно, так? Ну, не в землі, в землі, а лишить її у тому матеріальному, в чому вона застрягає. І щоб показати Богові приналежність до духовного, в часі посту ми від земного відказуємося. Ну, не повністю, ми не можемо відказатися повністю від земного, бо тому що нам треба одіватися, нам треба їсти. Постити чи не постити, але їсти треба, бо повмираємо, так? І ми маємо дбати за собою, але є речі, яких ми на себе набираємо трохи забагато. Отак як надлишкова вага, так? Це через якийсь неправильний обмін речовин. Не завжди через те, що людина багато їсть чи мало їсть. Ну, ясне діло, щоб мати велику вагу, треба трохи їсти. <laughs> Але все це, чому людина їсть забагато, не має міри, бо щось десь там збилося, так? Людина це так, як, знаєте, ну не хотілося б порівнювати її з машиною, так? Але щоб було зрозуміло, що є машина, і якщо вона добре відрегульована, ніхто туди не лізе, із домашніх таких наших спеціалістів, які люблять щось покрутити, то вона робить нормально. Але коли з часом ти починаєш її там щось підкручувати, примощувати, ще додати якісь там фари, там ще там якийсь тюнінг такий всякий, так? Воно може навіть і гарно, але то все лишнє. Лишні дірки в корпусі, лишнє все. І потім, якщо воно ще до ладу, то ще найби було. Але людину, якщо би прирівняти до тої машини і сказати про той тюнінг, хотіло би ся, знаєте, такий мати фотоапарат, що фотографує душу, як вона виглядає. Я би вам показав, як виглядають люди, скільки вони на себе того тюнінга поначіпляли. І титулів, і всяких таких, так як ми любимо називати своїх дітей. І ми потім, діти виростають і хочуть, щоб їх вже називали не наймудріший, не найкращий, а якось там якимись титулами, там, знаєш, главний менеджер центрального офісу, тра-та-та, тра-та-та, так любимо дуже ці всякі. А це все тюнінг, розумієте? Земний. І коли людина захоплюється отим земним тюнінгом, вона потім <laughs> не влазить у ті двері, які треба пройти навіть до Царства Божого. Не влазить. Її той тюнінг не пропускає. Дуже багато на собі всього. І тому в часі посту це дуже добра нагода стати перед Господом Богом, як Адам і Єва до гріхопадіння. Знаєте, як це?
Вони не мали похотів ні в чому. Вони мали все, що хотіли. Вони могли просто йти і користуватися тими благами, що Господь Бог для них сотворив. Вони не мали одягу, не треба було. Представляєте собі, що в раю була така температура, коли в хаті так в зимі добре напалено, а літом нормально прохолодно. Ну, то, що треба. Не холодно і не жарко. І в такому ідеальному стані перебували Адам і Єва. Вони не мали на собі нічого, бо не треба було. І не тільки з одягу, а і з тих всяких титулів, так? А потім вони згрішили, пішли в світ, світ почав наповнятися людьми. Люди, ясне діло, вона це є особь соціальна, так? Тобто людина, вона покликана жити в спільноті, а спільнота має свої закони. Так як вовки, тигри, леви, знаєте, ті, які живуть стадами. Вівці так само живуть стадом, але їм треба пастуха, бо вони вже є приручені. Вівці самі без пастуха не дуже виживуть, так? Свійська тварина, та, що вже привикла жити біля людини. І коли ми говоримо про відношення Бога і людини, ми, якби ті, що приручені Богом, ми без нього жити не можемо. Ми, якщо від Бога відходимо, ми губимося, так як та вівця. І недаремно Христос розказує нам про оту одну заблукану вівцю, що мав 100 овець, одна загубилася, він 99 лишає, іде й шукає тої одної заблуканої, щоб привести її. Як знаходить, тішиться нею, бере на плечі, несе. Такий щасливий. Не сварить її, що де ти лазила, а щасливий, бо знайшов її. Чуєте? Ми залежні від Бога. І коли ми віддаляємося через той тюнінг, так? Я хочу бути такий, я хочу бути такий, а подивись, як я вмію, а подивись, що я знаю. І ми тими, знаєте, так себе обклали, що ця річ віддаляє нас від Бога. Як та вівця, знаєте, відбивається від стада, десь заблудилася, пішла. І коли вона вкупі, знаєте, то вона захищена, бо вона під наглядом і пастуха, а пастух ще має таких псів, які там охороняють, які їх завертають, заганяють. А коли вона сама і попадеться там в лісі, де заблудиться, все, вовки, хижі звірі її нападуть і з'їдять. Людина також має таку небезпеку, коли віддаляється від Бога.
Ми належимо до тих, знаєте, як тварини є людські, свійські тварини, які без людини не можуть жити. Ми люди, ми Божі, ми без Бога не можемо жити. Хтось собі думає, що може. Кажу вам, ні. І в часі посту, коли ми відступаємо від Бога, коли ми починаємо занурюватися в ті гріхи, брехливості, ті зависті, інтриги всякі, то в часі посту є дуже добра нагода усього того позбутися. Тому тікайте від гріха, обмежте себе в їжі і запам'ятайте, що всі ті речі, якими ми так дуже пишаємося, так тішимося, в мене третя ступінь четвертого виду, а я там, знаєш, головний там, а я там ще там. Дуже добре, що ви такі є. Кожна праця має бути відзначена, і кожен повинен знати своє місце. Знаєте, от, наприклад, беремо до прикладу священство. Є там священники, митрофорний протоїрей, там, ще там і так далі. Це повинно бути. Але це не має бути ціллю життя. Це не має бути предметом хвальби і пихатості. От у церкві також є структура, обов'язково. Є священник, є декан, є там канцелярія з тими всіма своїми ступенями, так і всякими своїми завданнями, урядами і так далі. Так? Але це не означає для того, щоб ти ходив тим і пишався, що я там, як воно там називається, благочинний, так? Чи ще якісь там. Це дуже добре, що ти є, бо це в першу чергу відповідальність, а не хвальба. Відповідальність. Твій титул говорить про те, наскільки ти відповідальний. І коли ми говоримо про якогось депутата чи щось інше, чи в кінці кінців про президента, найвища влада в державі. Це не означає, що треба ходити і пишатися. Це означає рівень відповідальності. І по останніх часах ви бачите, скільки залежить від президента. Багато залежить. І тому кожний наш титул, кожне наше Якесь то величання, чи ми так любимо тішитися, воно не для того, щоб ми тішилися, а для того, щоб розуміли рівень своєї відповідальності. В часі посту дуже є добра нагода усмиритися трохи, поскидати з себе все лишнє, лишні оті всякі, що ми себе так часом прихвалювали, розказували, бути трошки простішим на час посту. Потім після Пасхи будете знову пишатися, а на час посту трохи успокойтеся, обмежте себе в їдах, в забавах. Якщо вже дивиться телевізор, кажете: «Ну, не дивлюся новини, включу ліпше собі якусь музику, най мені грає». А в часі посту, знаєте, не дивіться ні новини, виключіть і музику. Дайте можливість вашому мозку трохи подумати. Часом краще побути в тишині, почути Бога. Бо Господь Бог, Він до нас не кричить і не говорить, а шепче. Щоб почути голос Божий, треба, як казала моя бабка, треба заткатися, замовчати. Треба замовчати. А в часі посту дуже добра нагода. Користайте кожною можливістю, кожною нагодою побути в тишині, послухати Бога, почути себе, навчитися замовчати в своїх думках, зупинитися. І в такому стані перебувати сьогодні 10 секунд, завтра 20 секунд, потім 30 секунд. Бо не думайте, що це так легко <clears throat> побути в тишині. По-перше, її ще треба для себе створити. І потім в ній побути. Амінь.